З початку війни ми з Маріною Заболотною зустрілися на волонтерських засадах, коли тільки розпочалася війна. Ми підтримували, як могли, так і підтримували наших прилучан, наших хлопців, підтримували територіальну оборону. Спочатку ми плели сітки, робили бутерброди, готували хлопцям їсти.
З самих значить, на перших днів ми із ну, сім'єю, да, родиною ми пішли у п'яту школу і там допомагали все, чим, да, могли. І сітки плели, і допомагали, і все, ну, збирали.
Потім, коли вже це все налагодилося, ми повернулися до своєї роботи, до своєї праці, на фітнес-тренування, але ж нам постійно хочеться якось допомагати нашим хлопцям, нашим захисникам. І от від фонду «Вільна країна» запропонували зібрати хлопцям кошти. Вірніше, хлопці попросили зібрати кошти для придбання автомобіля, щоб виконувати бойові завдання на передовій. Ми з Мариною подумали, що так як ми фітнес-тренери і ми хочемо долучитися, і кожен повинен бути на своєму фронті. От ми вирішили зробити таке благодійне тренування, щоб люди не просто прийшли, а вкинули гроші на придбання автомобіля, а і потренувалися, і зайнялися спортом, відпочили на свіжому повітрі, получили багато задоволення, от, і спортивної наснаги. Ми на кількість людей не звертали уваги, ми бачили, що люди є, людям подобаються, люди всі посміхаються. Чесно говорячи, ми не рахували людей, тому що нам було ніколи. І всі, хто долучився, хто прийшов, ми неймовірно всім вдячні. Не знаємо, скільки зібрали гроші, тому що гроші кидалися в скриньку, деякі перераховували, хто не міг прийти на фонд «Вільна країна». Тому ми маємо надію, що ми зберемо гроші на цей автомобіль.
Тепер саме головне. Раз, два. Скажи класно. Отам скринька.
Все дуже хорошо. Дякую.